Ваше враження від участі у срібному кубку нескорених, де команда зазнала двох поразок у стартових матчах проти команд Екстраліги, дала бій і здобула перемогу у матчі з першоліговою фурнітурою.
Ну, тут кожен матч треба аналізувати окремо. Е, як ми грали з Кардиналом, як ми пропускали ті м'ячі, де занадто легко. Так само гру з М С К Харків. При, в принципі, великій кількості моментів, які ми не реалізували, пропустили дуже прості голи, і за це то ми не здобули позитивний результат. Це такий рівень суперників, рівень тої самої фурнітури. Сьогодні вдалося реалізувати свої моменти, навіть на якісь напівепізоди, і це давало нам якусь перевагу в грі, і суперник почав десь нервувати, ми відчули якусь впевненість, тому вийшло перемогти. Хоча гра, взагалі відношення до гри фурнітуру я однозначно хлопцям подякую, що вони не знітились після двох поразок і вийшли на нового суперника, заряджені на перемогу, незважаючи на те, що програли дві гри. Зараз основне відновитися після цих трьох матчів. Надіюся, що повернуться ще деякі хлопці, які отримали травми, і залишилось два тижні до старту чемпіонату. Є час ще проаналізувати і деякі речі, які нам не виходить, скажімо, виправити.
Якщо казати про вашу участь у першій лізі, і зараз це буде дебют в екстралізі, чи відчувається велика різниця між командами першої і екстраліги, і чи відчуваєте ви прогрес у діях своїх підопічних на фоні цих підготовчих турнірів?
Е, Якщо порівнювати суперництво першої ліги і екстраліги, звичайно, відрізняється. Тобто, якщо десь нам ці помилки, які ми допускали в матчах першої ліги, суперник не, не реалізовував, то зразу нас якби за це наказують, навіть що там далеко ходити, буквально гра вчора з Харковом і з Кардиналом, це є свідченням того. На, якби, те, що на це і очікується, що гравці будуть прогресувати за рахунок таких матчів, створення таких стресових ситуацій. І якби ми ніхто не, не, ну, не тішимо себе ілюзіями, що ми тут маємо виступати на рівних. Основне за наше завдання прогресувати від гри до гри, від кожної гри якби щось підкреслювати і рухатися далі. Надіюся на це, що ми, нам це буде вдаватися. За результат будемо говорити в кінці сезону.
Загалом дванадцять команд в екстралізі, ну, давно вже такої кількості не було, троє новачків, ви одні з них. Чого очікуєте від нового сезону чемпіонату України? І для вас це буде вищий рівень за класом. Чого очікуєте загалом від чемпіонату і від своєї команди?
Ну, говорю, ми будемо рухатися від гри до гри. Ми розуміємо, наскільки нам буде складно. Ми новачок, у нас, ну, можливо сказати, взагалі нема гравців, які грали на такому рівні. Проте Рано чи пізно треба було цей крок робити, і ми б ніколи не були б ідеально готові до екстраліги, граючи весь час в першій лізі. Дякуючи Збройним силам, керівництву, президенту Дмитру Євгеновичу, що ми ну, якби доклали максимум зусиль, і зараз ми можемо зробити крок вперед. Надіюся, що ми будемо рухатись так само, як і до цього.